Розкажіть, будь ласка, про вплив радіації на щитовидку і як зменшити цей вплив, якщо буде якась ядерна загроза? Да.
Дивіться, чому при Чорнобильській катастрофі, після Чорнобильської катастрофи, так почали обстежувати щитовидну залозу.
Мгм.
Там виділявся радіоактивний йод, який поглинається нашою щитовидною залозою. Відповідно, він поглинався, вражалися поруч розташовані клітини, виникали їхні мутації, виникав підсилений ризик раку, вищий ризик раку, ніж в популяції до того, ніж в популяції, яка не опромінилася. Не кожна атомна катастрофа буде виявлятися викидом радіоактивного йоду, це перше. Друге, якщо це дійсно станеться, українська влада зобов'язана буде повідомити це населенню і з ем, отриманням йодопрофілактики, уже м, такої екстреної, це не йодована сіль, йодована сіль не допоможе, йодомарин не допоможе.
Мгм. Мгм.
Е, це сто двадцять п'ять міліграмів, не мікрограмів, міліграмів калію йодид. Дарниця, по-моєму, по-моєму, виробник Дарниця випустили е, таблетки ці, раніше їх на ринку України не було, вони були тільки закордонні або, можливо, військові, але в цивільному населенні їх не було. Е, це такий блістерок з десятьма таблетками. Е, кожна таблетка містить сто двадцять п'ять міліграмів, міліграмів, не мікрограмів, калію йодид, так, е, яку повинна людина прийняти якмога швидше після того, як наша офіційна влада повідомить про е, проведення йодопрофілактики.
Вже дозовано. Мгм. Мгм.
Е, людям дорослої, дорослого віку потрібно проводити йодопрофілактику цілою таблеткою, діти залежно від віку. В основному це менша таблетка, половинка або навіть четвертинка таблетки. В разі, якщо немає цього калію йодиду, є певні рекомендації з обмеженою доказовістю, що можна провести йодну профілактику, наприклад, розчином Люголя або іншим розчином йоду. Проте все ж таки рекомендації офіційні говорять, що тільки калій йодид в таблетках. Щодо кратності прийому цього калію йодиду, одну таблетку ви точно приймете, наступні таблетки ви приймаєте, якщо говорить про це влада. Тобто це залежить від того, скільки буде опромінення, чи вас вивезуть відразу з цього регіону, чи не вивезуть відразу з цього регіону, чи буде продовжуватися викид цього радіоактивного йоду, чи не буде продовжуватися викид.
Мгм.
Тут все далі індивідуально. А щодо того, чи допоможе йодомарин.
Мгм.
Йодомарин не допоможе, це, повірте, це найпоширеніше питання на прийомі, було декілька тижнів тому. А йодомарин містить або сто, або двісті мікрограмів йоду.
Це в тисячі разів менше, ніж потрібно. Ви не будете їсти йодомарину, там, не знаю, сто упаковок. Ви просто фізично цього не зможете зробити, і це абсолютно безглуздя.
І не треба, і не треба.
Абсолютно безглуздя, так. Тобто або ви приймаєте таблетований калій-йодид, або не приймаєте, в принципі, нічого. Щодо ризиків не приймати нічого. А, розумієте, якщо ви опромінитеся, ви будете в зоні опромінення, то а, рак щитовидної залози – це одне з найлегших наслідків, яке може бути. Чому? Тому що рак щитовидної залози легко діагностується, і він, в принципі, дуже сприятливий в лікуванні, якщо його вчасно виявити. Тобто максимум, що можна зробити, це вирізати щитовидну залозу і дати радіойодтерапію, далі замісну гормонотерапію. Тобто це не настільки катастрофічно, як, наприклад, рак крові чи, наприклад, рак кишечника. Люди, які потраплять в опромінення, вони матимуть більші зміни з, з боку кишково, шлунково-кишкового тракту або з боку крові, ніж щитовидна залоза. Тому якщо у вас немає цього калію йодиду, не треба за всяку ціну його здобувати, не треба. Ем, онко виникне не в усіх, хто опромінився сто відсотків, навіть якщо виникне онко, є ефективні методи лікування. Від онкощитовидної залози ще треба постаратися померти, знаєте, так грубо кажучи. Щодо того, кому ми не проводимо йодну профілактику, наш український мозівський протокол пише, що ми не проводимо йодну профілактику людям старше сорока років. Але це український протокол пише. Що говорять про це світові протоколи? Ми проводимо йодну профілактику від там, вісімнадцяти років такої дози і старше, тобто вони не обмежують.
Мгм.
Можливо, це пов'язано з тим, що в Україні мало цього калію йодид, і що, в принципі, люди, які старше сорока років, в них, ну, по тривалості життя не буде часу, щоб вони розвинулися, щоб в них розвинувся рак щитовидної залози. Але все ж таки, я думаю, що варто довіряти більше науковим розробкам світу, тому йодну профілактику варто проводити всім за наявності цього калію йодиду.